Такий позивний я отримав у п'ятнадцятому році. Я добровольцем поїхав в зону бойових дій, в зону АТО на той час ще. І я попав в добровольчий батальйон «Карпатська Січ». От. І в мене, ну, я, ми приїхали, і там головний по нашому куприку і сказав, що тебе хоче бачити наш комбат. Ну, щоб познайомитися, і якщо ти, ну, бажаєш далі тут служити нами, то треба пройти співбесіду. Я пішов до нього і почав розмовляти. Він спитав, звідки я, що я, як. А я сам з Ріпкинського району, і в мене такий суржик у той білоруський і український. Я почав, почав з ним розмовляти і каже, а в тебе є позивний? Кажу, та малий, то я, мене дійсно малий, малий називали, бо сам малий був. Кажу, немає. Ну, каже, я так подумав, ти будеш білорусом, бо у тебе розговор, ну, акцент. Коли приїхав перший раз на позиції, це було в грудні місяці п'ятнадцятого року, ми попали на околиці Донецького аеропорту, село Піски і Донецький аеропорт. І там от терикони, терикони. Це була наша, мій перший виїзд. Мене дуже добре прийняли. Так почав отримувати потрошки-потрошку і бойовий опит. Потім була ротація і в Луганську область, потім була і в Нову Донецьку область. І отак от до кінця вісімнадцятого року. До двадцять четвертого лютого я працював водієм-експедитором. Я по області возив, їздив, їздив, їздив. А двадцять четвертого числа мені дзвінок був в п'ятій ранку, навіть не було п'яти, десь без п'ятнадцяти. Дзвонив мені директор і говорить, що не виїжджай нікуди, бо почалась війна. А мій маршрут був в сторону Городні і так далі. Я сказав, добре, нікуди, а у мене вдома дівчат було, сестра приїхала і жінка, ну, вже теперішня. Перші хвилини я споч-, почав, почав всім дзвонити друзям, що там, як, яка інформація, що вони знають, що, що, що чули. Перший день я підготовив своїх близьких до, скажімо, підвалу. В нашому домі там були строїтелі, ну, строїтелі. Ми поробили двохетажні ліжка в підвалі, побирали, щоб трошки люди, ну, от себе комфортно чу-, ну, комфортно чу-. А двадцять п'ятого числа я позвонив своїм побратимам, з якими ще раніше в АТО прослужив. Спитав, де вони, що вони, вони мені сказали, де вони, як вони. Я зібрав з собою рюкзак, що було. Речі мої, які я, ну, раніше служив, форму, все остальне, вони залишилися вдома, а потім вони стали під окупацією, і я туди, ну, не міг ніяк попасти. Що було, що купив, що зібрав, і Позвонив, дізнався, де вони, сказав жінці, що ну, я, я не можу, що просто у мене є бойовий опит із зони АТО, я не можу сидіти вдома, так от, ну як, хлопці там пішли, а я що буду вдома. Так вона трішки поплакала, поплакала, ну потім сказав, що я поїхав, ми зібралися, нас розподілили по підрозділам. Я на той час отримав командира відділення. У мене на той час, на двадцять п'яте число, було три людини в підпір-, ну, підпорядкуванні. Ну, потім, потім, потім кожного дня все більше, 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 і мене забрали відділення. А у березні місяці мені дали майже цілий взвод і відправили в допомогу арт, арт-бригаді, арт-дивізіону. І ми поїхали, і майже цілий місяць ми були в області. Ми не ци-, не сиділи іменно в-, на місці, а ми з одного пункту дислокації в другий, з точки А в точку Б, і так ми всю область каталися. Кожного ранку виїхали, відпрацювали, вернулися. І так було майже місяць. Хлопці, які пішли в тероборону, вони, от є, хто без досвіду, ну, без досвіду, в кого, хто в армії не служив. Хлопці прийшли, взяли до рук зброю, бо вони знали, що до нас йде ворог. І якщо ці люди, які пішли в тероборону, ну, ну як не зібралися б, що було б з нашим Черніговом, що б з Чернігівщиною було, ну, представити можна, всі можуть представити їх. Але у нас хлопці, бачите, які згуртовані. Вони зібралися, вони, у мене от людина є у відділенні, вона в армії не служила і автомат не, не тримала. Вона прийшла і говорить, я не служив, але мо-, може якусь користь принесу вам. Каже, я водій, я на своєму авто. І я дуже вдячний кожному, хто прийшов, взяв до рук зброю і відстояв нашу батьківщину, нашу Чернігівщину від ворога, бо хто його знає, чим воно закінчилося. І які прийшли з першого дня, ті залишилися, я пам'ятаю. При мені, ну, ніхто ще не покинув, ніхто ще не звільнився, ніхто там ні по сімейним, ні по хворобі, всі залишилися. Медицина, стрільби, відпрацьовуємо тактику по місцевості. Так, це всі ми займаємося, все на все є, ми готуємося, бо побачимо, що зима принесе, <laughs> що буде. А так у нас ні тренування кожного дня, якщо там от підрозділ, ну, без нарядів, без нічого, так, то у нас є графік. Сьогодні ми туди виїжджаємо на стрільби, сьогодні туди, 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 там по місцевості, робилось на групи, пройшли місцевість. Тренування, да, дуже часто є. До двадцять четвертого лютого у нас е, спецпідрозділи в Чернігові таких не було, як зараз, тероборони такої потужної вже. І якщо вони захочуть ще раз піти, вони ж тоді зайшли, їх ніхто не, не чекав, бо ніхто не знав. А зараз от, я думаю, що їх дуже будуть чекати, якщо вони захочуть піти ще раз. У нас вже з'явився той дух і той опит, якого не було раніше. І ми не пустимо так просто їх сюди.